От я порізав, і отак от в мене вийшло. Різав обикновенними ножницями. Тут метал невеличкий, не грубий, десь одиничка, півторачка, не більше. Це бляха з багажника москвича. Я тут москвича порізав, а що полезне, вже він своє віджив. Полезне, що пооставляв, повирізав. Ну, отак, от, чітко по проволоці. Зігнув. І зараз будемо це все закріпляти закльопками поки. Ось така от конструкція вийшла. Я вирішив спочатку не закльопками, а спочатку прикріплював вперед. Ось до от я приварював там полоску. Сюди в полосці нарізав різьбу і вінт М8. Прикрутив вперед от на два вінта. І так само з тої сторони. І от зад. Один вінт з другої сторони, з тої сторони другий от вінт, вон видно полоска. І от ззаді ось така от широченька полоска. Потім сюди з тої сторони шайби поставлю. От, і це я от положив його, ну, типа на плечі, щоб було добре видно. Тут ось такий от отвір. Я його спеціально не розсверлював, а прямо вибивав його, завальцьовував, щоб коли буде сходити фасоля, щоб вона через отвір не падала. А там, зараз я покажу, а там воно закачано догори і типа такого буде буртика. Ну, я його чуть з цієї сторони ще попригинаю. От, і все. Тут буду з одної сторони ось це от на закльопки, а з другої сторони буду вирізати отвір, щоб виходила фасоля сюди на бік. Там, чи фасоля, чи зерно, будемо пробувати і зерно потім, як вперед фасолю. Ну, я ще не знаю, з якої сторони буде стояти вентилятор. Я ще його просто не знайшов. У мене є якийсь ось такий от москвичовський, повністю з цим от, з цією помпою. Все воно тут повністю в зборі, його можна закріпити, є можливість, звісно, але він дує направо. А мені треба, якщо з цієї сторони, то треба ставити лівий. А з цієї сторони тут буде стояти шків, колесо, оце от здорове, що крутить повністю всю систему. І тут вже шків зайнятий. Тут тільки от від того шківа сюди, до ось цього от шківа, хіба робити як натяжну. Ну, це ми подивимося, побачимо. Тепер зараз я його поставлю на ноги.
Ось так ставимо його на ноги. О! Ось. Ось така получилася конструкція. От. Це от ззаді. Тобто воно все разом буде тут тріпатися разом з цим. І ось таке от. Ось така от вона, ця вся конструкція. От. О, от воно спереді. Ось так от. Ну і так, воно буде якось працювати. Ще треба думати над тим, як мотоблок сюди підсоєднити, але це вже буде в останню очередь. Дороблю тут, а тепер потім буду зашию боки, боки буду зашивати від самого верху і аж ось сюди, з цієї сторони, з середини. Тут зазори є, зазори хватає на бляху. Можливо, поставлю пару полосок, щоб більш надіжніше було. Ну, це будемо бачити, все далі в процесі. Отаке от в мене вийшло. Вже все позакріплював, взяв на закльопки. От тут от позаклепував, думаю, буде тримати. І тут от теж так само зробив на два болти ще і закльопки поставив. Так само з тої сторони. Звідси буде виходити зерно, я вже потім отут от болгаркою ось так от виріжу там якесь відігну, подивлюся. Це вже буде потім, вже як буде воно все вже стояти на місці. Ще залишилося під болти шайби поставити під кожен болт, щоб воно добре тримало, щоб не вирвало. Ну і все. І з цим буде поки все. Будемо переходити вже там, я не знаю, чи до вентилятора, чи буду бляхою зашивати вже тут боки ці, не знаю. Подивимося. Так. Поставив я вже це все на місце. От воно так от стало в мене. І тут вже боки зашив бляхою. Бляха зі старої стиральної машинки. Вона покрашена була. Навіть ржавчини не було на цій блясі. Ну і отак от воно тут в мене стало. Тут ось так от. Тут от зазорчик. Зараз я попробую показати зазорчик. Думаю, фасоля не пролетить тудою.
А ні, то можна потім якусь резиночку прикрутити. Ну, це вже в процесі роботи. Все, стоїть воно тут все на місці. З цієї сторони ось так от теж. Тут бляха буквально от на пару сантиметрів довша. Воно його не торкає, не доторкається до нього. Все, зазори теж є. От там от. Ось таке. Тепер я рішив поставити, ну, присобачити мотоблока сюди. Якось, щоб він крутив, щоб я міг собі там десь на полі, десь на городі там взяти і помолотити, це все зробити, щоб додому мусору не вести. І коли я от взяв, поставив мотоблок, у мене тут от стояв шків, я на нього розчитував, що я його тупо піджену от сюди, от, під це колеско, тут довгий ремінь, аж тако сюди далі. О, і воно буде так крутити. Коли я підігнав мотоблока, це все попробував. Ось тут от, це от переключення передач, воно мішає. Коли ремінь йде звідси і аж сюди так до верха, тоді треба було або мотоблок якось піднімати, або ще щось. Я трошки порозмишляв, подумав, знайшов я отакий от карданчик на металоломі і вирішив через нього це все діло робити. Сюди поточу шківочок, тут поставлю через все вал, на вал зроблю вентилятор, щоб він продував туди ще. Він, я думаю, лишнім не буде, все одно воно буде тут крутитися. І вже цей карданчик соєдинити от з цим от валом. Тоже переходничок сюди, переходничок до цього, до шківа. Ось такі от плани. Будемо це все збирати. Тут трошки є об'єм роботи. Сюди треба один переходник, до шківа другий, шків, вал виточити. І з тої сторони, і з цієї корпус подшипника. Трошки роботи є на день, на два, я думаю. Тому що зараз немає дуже трохи часу. Ось так от. Будемо точити, робити, придумувати. Потім покажу вже все. Поточив я це все Все, це всі деталі. Всі деталі поточив. Ось такий от шків у мене. Він тут був з проблемою. Тут була ось ця от серединка. І на ню було напресовано дві щоки. І все, я почав точити, воно буквально розлетілося. Прийшлося все обварити і проточити по новій. Ну, це таке, це іздержки. Треба було подивитися лучше. Там не було видно. Тепер ось це от переходник. Він буде заходити з цієї сторони сюди, буде забиватися. Тут от отвір. І тут от отвір теж. Там він з різьбою. Буде через все кріпитися до вала. Сам вал от, буде воно натягатися сюди. Потім сюди буде підшипник 204, 204 на 20. Діаметр підшипника внутрішній на 20. Наружний не пам'ятаю, там на 60. Ні. На 40, на 42, по-моєму. Ну, це не столь дуже важно. Тут на 20. Ось така от, такий от вал. З цієї сторони буде підшипник теж на 20. О, а це вже в кардан. Буде в кардан переходник сюди і сюди в мотоблок. Тут, де от я назначив, тут шпонка йде, я висверлю, наріжу різьбу і два болтики закручу. Так він буде кріпитися. Відкрутив два болтики, витягнув, все. О. І знайшов я от на металомі ось таких от два корпуси, воно ще гаряче. Тут розріжу, бо я так все разом варив і все разом сверлив. Тут отвори на 10 і під два подшипники. Воно трошки довговате, ну нічого, там воно ніде не мішає, місце є. Тепер це все буду збирати до кубки, виставляти пластини сюди. От будуть ставитися дві пластини от сюди, от, приварюватися, і на них вже буду цей вал кріпити на болти. Ну, якось так. Зібрав я вже це все до кубки. Ось так от воно в мене вийшло. Тут підшипник з цієї сторони один, тут от вал і тут от вінт. Вінтові є отвір, я його зафіксую проволочкою в'язальною по цій от канавці, що от тут. От. Ну, і може там може не видно, я зараз розверну на другу сторону. От. Ось так. Там от вінт, вінтовий отвір і канавка є Шплінтовочною проволочкою я її зафіксую, щоб воно десь не відкрутилося. Ну і ось такий от результат. Тут пластини сразу поприфачував, посверлив отвори туди, отвори верхні на 10. От. А ці, що внизу на пластині, під різьбу, буду різьбу різати, там 8 і 7, по-моєму, сверло. І все, і тепер це все приставляємо і приварюємо до нашого апарата. Поставив я це вала вже на місце. Ось так він в мене тут розташований. Хочу показати, що тут от все воно рівненько, все рівненько, все крутиться, все робить. Ось так. О, так добре, думаю, видно. Ну і тут з цієї сторони просто підшипник стоїть і все. Тут у мене от отвори, я їх ще поки різьби там не нарізав. Верхня пластина тут на 10 на корпусі підшипника, ця от пластина вона на 10 просверлена, а нижня пластина на 8,7, почти на 9, там 8,7, 8,8, там таке трошки воно сверло. От. Тут внизу буде він сплошний через все, буде зажиматися тут. А тут зверху якраз попадає на різьбу, на цей на болт, тут сварка, не хочеться тут ослабляти. <coughs> То думаю, тут от 5 мм 5, це буде 10 мм. Думаю, що різьби хватить для зажима. Під шляпку поставлю гровер і так воно буде тут стояти. Будемо контролювати, щоб не відкрутилося. Хоча, я думаю, не буде відкручуватися. Затягнути добре. Буде нормально. Ну ось таке от. Тепер в планах або вітрачок робити, тут ставити ці пластини, або продовжувати до мотоблока. От кріплення ось це от робити от сюди, брати той карданчик, чіпляти, виставляти все. Тут ще буде з уголка або з цього, з труби цей держатель для мотоблока от туди от на сіргу. Воно буде зажиматися, жорстко буде триматися, щоб не цей, щоб мотоблок не тікав.
Ну і якось так, отак от воно в мене вийшло. Поки все нормально. Ще осталось тут от проволочкою обкрутити, щоб цей вінтик тримався, не відійшов. Ну і будемо мати час потім, будемо продовжувати далі. Сьогодні вже, мабуть, що все, хватить. На сьогодні трошки зробив. А там десь підберу ще моменти і буду продовжувати. Ось так.